Хто тут нас зустрічає? Ось такі котики. Котики такі живуть в котобудиночку. Хтось відпочиває, а хтось зустрічає. Ось красунчики. Бачите? Да, тебе знімаю. Знімаю тебе, Сандрочка. Ось цей красунчик, дівчинка. Ось ці красунчики живуть в котобудиночку. Це кімнатка номер 3. Тут у нас 16 котиків. Хто тут нас зустрічає? Мурчик. Сара зустрічає. Привіт, дітвора, привіт. Ось така кімнатка в котобудиночку. Тут живуть котики також. Їдять, граються, ну і роблять свої справи. Рижуля, красотуля, здорова. Ще одна рижа кішечка Рудя. Рудя, отака, отака. Ось такі дівчата і хлопчик їх курірує, да? Живемо. Вітаннячка від котиків. Кімнатки номер 2. Прибігли і побігли. Ось такі живуть тут котики, хлопчики, дівчата, деякі ховаються, а деякі не ховаються. Красуні. Котобудиночок. Це дітки котобудиночку в кімнаті номер 2. Ось такі живуть дітки тут, віскасні котики. Колись вони були домашні, але так сталося, що у деяких помер хазяїн, деякі народилися, їх викинули від домашньої кішки. Ну, це таке, це життя. Та красуня така. Віскасні дітки. Ось такі дітки живуть у нас в котобудиночку. Побігла. Побігла дивитися, що ж там таке хороше, новеньке. І хто тут нас чекає? Хто тут нас чекає? Хто чекає? Дітки чекають. Ось. Вже перелаштувалися. Да, трошки поїли.
Вже хтось відпочиває. Ось так. Ось так, отак ми вилазимо. Ось так, ось так. Та Льова, скажи. Что? Что там такое? Кто это такой? Кто это такие детки? Такие детки тут живут. Ось. Владусик. Мишка. Мишка. П'єрошка. П'єрошка, привіт. Дуся. Дуся, Мурочка. Завжди. Мурочка ховається. Мурочка, так, хто тут ще ховається? Сандра зараз буде ховатися від мене. Ось така здорова красуня. Пішла перевіряти, що там. Да, Ельзочка. Да, Ельзочка прийшла. Угу. Ще одна така боязка у мене є. Така боязка, боязка, боязка. Ладушка теж боїться всіх. Я не знаю. Це котики, які живуть в котобудиночку. Ще є котики, які живуть в хаті. Да. Все, пішли перевіряти, що там у мене в коридорчику робиться. Да, діти? Давайте до хати, до хати, заходьте. Все. Тішка. Тішка. Стіпашка. Всі додому, давайте додому. Тішка. Тішка, давай. Додому, додому, додому. Зараз ще Ельзочку треба забрати, бо вона вже кудись забігла. Да, це наповнювач приїхав. Це нам на двоє тижнів вистачить. Ось такий наповнювач замовляємо кукурудзяний. Дуже гарний. Він ще й дезінфікує. Ось, бачите, ще на прогулянку вийшли в коридорчик. Бо їм же цікаво, що тут робиться. Що тут робиться. А як же, їм же там сумно. Ось такі дітки. Так, так. Бігають. Бігають, хтось боїться, хтось до себе підпускає. Це мої красуні такі, такі гарнюні, такі всі красуні. Да, П'єрошка колись був боязкий, боязкий, а зараз вже можна його і погладити.
Ось таке відео я зняла. Велике-велике, Ельзочка, красуня. Так, хто тут у нас? Хто тут у нас? Хто тут у нас? Кльопа, а сама любопитна. Разом з Ельзою. Ельза і Ельза, сама любопитна. Давай, тікай. Тікай в хату давай. Давай в котодомик і все, дівчата, хлоп'ята, я пішла. Нагодувала вас, все зробила, напоїла. Ще треба трошки прибрати і все. А така побігла вже, вже побігла. Пірожка. Пірожка. Ось такі дітки. Оце я. Ось такі дітки живуть в котодомику. І це все ще не всі. Де є котики, які гуляють на вулиці, є котики, які сидять у мене в хаті під наглядом, бо їх треба опанувати, лікувати. Ось так. Все добре, живемо. Робимо те, що можемо, там, де ми є. Всім миру. А це в мене дика дівчинка Сара. Дуже б хотілося, але її навряд чи хтось опанує. Хоча, якщо б забрати її в родину, де нема нікого, вона може стати і домашньою, і ручною. Ось така красуня. Котик Тішка, Тішуня. Лісового окрасу котик з зеленими очима, муркотун, дуже любить людей, лагідний, ніжний, вихований хлопчик, вакцинований, стерилізований, ветоброблений. Класний, ну, кастрований. Дуже молоденький, йому ще нема року, але вже такий дорослий, великий. Буде вас тішити і розважати. Хто це в нас товаришує? Дві дівчинки знайшли один одну. <laughs> Ось такі красуні. Леся і Лола. Дівчинки. Стерилізовані, вакциновані, ветоброблені. Бачите? Сплять одна з одною вже давненько. Дуже їм подобається один з одним товаришувати. Ось така красуня дівчинка Ельза в мене живе. Побігла вже, вже побігла. Котик Мурчик. Такий гарнюня, красотуня. Великий, здоровий, лагідний, добротний диванний кіт. Але зараз він не на дивані. Він живе в котобудиночку. Його врятували взимку, і тепер він опинився тут. Хто хоче забрати таку красу прикрасу на диван, телефонуйте, пишіть.